Пошили клієнту під замовлення ось наш такий баул із шкіри Оксі. Артикул п'ятдесят шість шістдесят чотири коштує сім шістсот. Дуже архаїчний дизайн, але в той же час стильний. Можна десь ходити в баньку, в спортзал, в шарагу ходити, або просто кидати понти по місту, типу ти такий модний, стильний, весь класнючий. Значить, шкіра Оксі сім шістсот, давайте дивитися, дві кишені на замках портфельних, тобто вони не відстібнуться, не відкриються, все якісно закривається. Кріплення під ремень продубльовані металевими заклепками, фурнітура якісна, тобто ремінь витримає. Ремінь, звісно, в комплекті. П'ять ніжок можна ставити на асфальт, на підлогу, в невеличку калюжу, з шкірою нічого не станеться. Ручки зручні, з ущільнювачем всередині, м'якенькі, анатомічні, по дві заклепки, щоб всю цю масу носити і витримувати. Далі. Кишеня на блискавці з текстильним підкладом ззаду. Все є. На основному відділенні два бігунця, щоб зручно було відкривати однією рукою. Ремінь шкіряний, двокомпонентний. З одного боку шкіра, з іншого стропа, така за щільністю, як пасок безпеки в автомобілі. Ось такий товстий надійний металевий карабін. Це железяка. Чуєте, да? Всередині сумки класний органайзер, три кишені з одного боку, дві кишені ще з іншого боку і кишені на блискавках в торцях сумки з цього боку і з цього боку ось кишеньки на блискавках для паспорту, для документів, для гаманця. І одне величезне відділення, в яке вміщається все. TARWA п'ятдесят шість шістдесят чотири може бути в різних кольорах, в різних шкірах. Переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай п'ятдесят шість шістдесят чотири та дивися всю палітру. Хочеш щось таке, що не побачив на сайті, напиши нам, пошиємо, хоч, не знаю, з червоної шкіри. Хоча ми шили з червоної шкіри, у нас є на сайті. Можемо нанести гравіювання, тиснення. Це все пошито, зроблено в Україні нашими руками з нашої шкіри.